Друзі, вітаю вас на каналі Все по-домашньому. І сьогодні хочу поговорити про висаджування малини. Та почну з того, що ось посадила я такий маленький кущик, хотілося би сказати, не кущик, пагінець рози. Це така роза, з якої роблять варення дуже смачне. Мама в мене займається такою справою, що варить таке варенячко. Тому, хто хоче, зараз якраз пора садити рози. Отак, оце в мене таке маленьке деревце кизил. Так, і йдемо до нашого рядочка малини. Ось це яблуньки. Бачите, сніг у нас зійшов. Туди відніються, не видно, да? Рядками часничок уже. Сніг зійшов, болото таке, що не проступити. А ось тут так по підсітку я посадила була рядок також хризантем. Ну, про це поговоримо пізніше. Дивіться, ось такий рядок, там до кінця не видно його, посадили малини. Зараз саме час і хороша погода, нагода така садити малину. Дивіться, бачите, я її вже і підрізала, сформувала так, як вона має бути. І тут знизу притрамбували. Хотіла була показати, як її правильно висаджувати, але в якомусь відео я ще маю садити малину. Я покажу, які ямки копали. От зараз у нас також йде дощик, от видно чи ні, з такими крупинками снігу. А тоді взагалі було страхоття. Пересуватися <laughs> тут по цьому не можна було. Відривалося такими великими пластами. Тому дивіться, на малину сантиметрів 20 ширини, ну 20 на 20 і глибиною десь сантиметрів 30-35. Ямки копали. На дно засипали перегній та листя, так як в мене тут ось парк, паркова зона. Листя в нас вистачає. І це в кожну ямку на низ таке засипали. Потім підсипали шар землі, ставили малинку і обов'язково в кожну луночку до малини я всипала по жменці ячменю, вівса, ну, взагалі якогось зерна, якого ви маєте. Воно там прокільчується І гарно втримує і вологу, і саме коріння малини, і врожайність малини краща. Навіть якщо в цьому році не буде рясних дощів для малини, ось ці луночки, які ми під них зробили, вони дуже гарно зіграють на врожайності малини. Звичайно, перший рік не буде. Якби ми її посадили були восени, то цей рік можна було б вже чекати гарний урожай малини. А так як навесні, але все одно поїсти для себе буде. Іншу малину, яка у мене була, я її майже всю викинула, тому що вона починає плодоносити десь в середині літа, а закінчує аж в морози під Новий рік. Одного разу вибирали. Мені не подобається, це постійно з нею треба возитися. Так що ось так, друзі. Хто думав садити малинку, будь ласка, садіть, купляйте. У мене тут є посаджено зараз 4 сорти. Це я потрішки взяла так у мами, тому що малиною я більше не хочу займатися. А у мами є дуже багато сортів малини і багато таке малини, вона нею займається. Тут в неї є Gland Ample, потім ще якийсь Ample і гусар, і ще одна малина. Кому цікаво буде, запитуйте, я відпишу, дам відповідь, як називається. Це так посадили для себе. Також ще маю намір посадити клубніку, але то все теж вже в інших відео. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. До нових зустрічей! А завтра не пропустіть відео. Я оце зараз там готую тісто на смачнющу піцу. Так що нажміть дзвіночок, щоб не пропустити наступні нові відео. До нових зустрічей! Пока!